Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу.
Дівчатка, дивіться, я знайшла наглядний приклад. Відома зірка Сандра Блок. На ній на даний момент фото вікового макіяжу. Тобто губи, обмеження в кольорах яскравих, червоних, бордових, коралових, будь-які. Це вже побажання клієнта. Тон обличчя ідеально підібраний до натурального, максимально наближений до натурального кольору шкіри. Румяна відіграє роль натуральність, тобто блідорожевий може бути пастельний колір, щоб підкреслити і навести чіткість форм скул. Так? І очки, оченята у нас в пастельних кольорах, ніжна стрілка. Стрілка не е, чіткими кольорами, а олівцевою технікою виконана, так?
Угу.
І пастельний колір, е, ні, брови так само натурального кольору. Немає надлишків, немає лишнього, лишньої фарби на обличчі, так? Тобто це, е, це відіграє дуже велику роль. Е...
Every moment that I live with you, I can say my life is wonderful. Every moment that I close my eyes, you can touch the sky with me. In this world, I believe in you, and I feel not alone. All my life is dedicated to you. I give you the moon. You can believe me. No fear of that. You can believe me. Full of your heart. You can believe me. You are the only one. You can believe me. You can believe me. No fear of that. You can believe me. You are the only one. You can believe me.
Дівчатки мої, а ну пригадайте мені, будь ласка, які у нас є три кольори основних в колорному крузі?
Жовтий, синій, червоний.
Е, які нейтральні кольори йдуть протилежні? Припустимо, протилежний жовтому.
Протилежний жовтому фіолетовий.
Протилежний синьому.
Протилежний синій ора... жовто-оранжевий.
І протилежний червоному.
Це у нас виходить салатовий, зелений.
Нейтральні кольори.
Чорний і, і білий.
Так, вони нейтралізують. На даному етапі макіяжику е, у нас вже йде закінчення е, форми очка, повторю, по, закінчення е, повністю тону обличчя. Машенька, що ти зараз робиш?
Зараз я наношу стрілочки олівцем. Вже закінчуємо нашу роботу.
Якою ти технікою користувалася?
Ем, тіней. Я наносила е, різні тона і розташовочку робила.
Ну, попробуй.
Так.
Але дуже маленький.
Наташа, а ти якою технікою користувалася нанесення?
Е, якою технікою?
Так.
Е, ті, тіні. Е, спочатку ми взяли тіні е, біжевого, е, потім жовтого такого з золотистим, а потім біжевого з чорним.
Угу. Угу. Що ще має бути зараз?
Е, зараз малюємо ріснички і губки.
Угу. Стрілочка у нас буде якась тут чи ні?
Да.
Будеш підводити, так?
Да. Так, тонюсінько, тонюсінько.
По формі очка тільки, так?
Да.
Катюш, у нас тут як?
Я малюю стрілочку підводкою. У нас все супер. Попалася гарна клієнточка з гарними даними. Малюємо е, макіяж ми стрілочки. Зараз маємо завершення зробити губки, ріснички.
Угу.
Дали сюди е, зелений колір, дали сюди кораловий колір, дали жовтенький, біленький. Все це гарно сочетали.
Угу. І у нас тут є ще одна наречена. Робить Кристинка її, так?
Так.
Як у нас тут справи?
Нічого, добре, ми вже закінчуємо. Нам лишається зараз ще губки. Зараз ще припудримо нашу наречену і румяна. Все. І можна в ЗАГС.
I can say my life is wonderful. Every time that I close my eyes, you can touch the sky with me. In this world, I believe.
В групі, в групі візажистів сьогодні тринадцяте заняття. І я сьогодні сіла в якості модельки до учениці Маші. Хочу сказати свої враження, дуже залишилася задоволеною. Мені сьогодні робили віковий візаж, адже я відношу себе в категорію жінок бальзаковського віку. І можете подивитися на результат, який ми отримали в процесі нашої роботи.
Маша, дякую. Вже багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стасюка, вісімнадцять А, четвертий багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси Слава. Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.